На 25% зросла вартість житла у Вінниці і на 30% здорожчала оренда. Про це Суспільному розповів власник одного з агентств нерухомості Олександр Берегельський. Втім, ринок нерухомості не впав. Кількість угод 2023-го збільшилась у півтора раза.
У 2023 році ринок нерухомості зростав, і можна рахувати, що в попередніх роках, останніх років 10, такого зростання, як в 2023-му, не було. Це пов'язано з тим, що як йдуть зарплати військовим, так йдуть іпотеки і для військових, і для інших категорій населення, яких раніше не було, причому дуже вигідні ставки. Є виплати за загиблих солдат, і ці виплати також люди зачасту тратять в першу чергу на покупку нерухомості.
Нерухомість подорожчала, каже Берегельський, як і на первинному, так і на вторинному ринку.
Наприклад, однокімнатну квартиру в новобудові, яка будується, можна придбати приблизно від 25 тисяч доларів. Але треба розуміти, що в нас на ринку вже є такі однокімнатні квартири в зданих будинках з ремонтом, за які люди заявляють 84 тисячі доларів. Аналогічно, якщо говорити про ціну за метр квадратний, тобто немає якоїсь середини, є, умовно кажучи, житло, де можна купити за 500 доларів, це може бути передмістя або там такі, можна сказати, скромніші райони міста Вінниці. А може бути житло, яке вже заявляють більше 2000 доларів за квадратний метр.
Забудовник Сергій Коцага каже, ціни на нерухомість напряму залежать від цін на матеріали.
На паливо, на техніку, на послуги з техніки, на оплату робітникам, оплату податків, комунальних витрат. Ми продавали до початку війни житло, вартість квадратного метра становила біля 18 тисяч гривень за квадратний метр. 22, 23, початок 24 року ця ціна складає від 27 тисяч гривень.
Найбільшим попитом, каже ріелторка Людмила Потапова, користуються двокімнатні квартири. Їхня вартість у Вінниці коливається від 83 до 88 тисяч американських доларів.
Початок 2023 року двохкімнатну квартиру з ремонтом там можна було знайти 68-72 тисячі доларів. На сьогоднішній момент плюс-мінус такі самі квартири коштують від 83 до 88 тисяч. Однокімнатні квартири по новобудовам, спальні райони, центр міста з ремонтами можуть навіть досягати 75-85 тисяч. Чорнові в радіусі 45-50 тисяч, в залежності також від квадратури і від забудовника. Новобудови в нас ідуть трьохкімнатні від цінової політики від 85, але це там ремонту буде десь 10 років, і до 130 до 140 тисяч.
За словами фахівців, зросла в ціні й оренда житла у Вінниці.
Запити на однокімнатну квартиру є і по 7 тисяч гривень. І, в принципі, житло по 7 тисяч гривень буває, але це, по-перше, рідкість, по-друге, те, в якому стані те житло, в більшості людей, які знімають, незадовільний стан. Тобто, реально говорити однокімнатні квартири, це десь ціни починаються там за Більш-менш нормальні однокімнатні починаються з 10 тисяч гривень. На двокімнатні, можна так сказати, починаються з, умовно візьмемо, 12, і на трикімнатні вони приблизно як на двокімнатні ціни.
На відміну від житлового фонду, ціни на комерційну нерухомість, каже Берегельський, не зросли. Чи очікувати найближчим часом зменшення цін на житло, доктор економічних наук Альона Танасійчук каже, все залежатиме від розвитку подій на фронті.
Як тільки закінчиться війна, тоді точно <laughs> все зміниться кардинально, тому що велика частина людей, які вже мають житло у Вінниці, вони будуть відповідно розглядати варіанти повернення додому, але ж і багато хто може залишитися. І є така ще цільова аудиторія, які, виїхавши в період війни вже за кордон, інтенсивно продають нерухомість, і це якраз підсилює от саме ринок вторинного житла.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниця.